Друзі, всім привіт! Це Ірина Карпа.
А це Сергій Жадан.
І ми тут зібралися, щоб розповісти вам таку історію. Певний час тому ми підтримали жіночий ветеранський рух,
VETERANKA, який називається.
та, який робили збір для закупівлі надлегких бронеплит для наших захисниць. Ось це такі бронеплити.
І вони в основному поїдуть парамедикиням, правильно? І от я просто зараз вдягла, щоб продемонструвати, що навіть таким, такому дрищу, як я, це дуже комфортно, тому що, уявляєте собі, стандартні плити важать вісім кілограм, а те, що зараз на мені, два. А ви ж уявляєте, їм ще треба з такмедом рюкзак тягти і поранених. Тому це абсолютно супер, щоб рятувати життя наших неймовірних жінок, які рятують інші життя.
Ось, і в межах цього збору ми зібрали всі разом з вами три мільйони гривень. І на ці три мільйони ми купили п'ятдесят комплектів таких от надлегких броне, бронеплит. І справді дуже сподіваємося, що вони врятують життя нашим захисницям і що взагалі всі будуть живі і здорові, і Україна переможе.
Дякуємо всім, хто донатить. Ви найкращі просто.